Всім привіт! Приїхали половити на озеро, на кормушки, будемо ловити карася.
Всім привіт.
Отаке от у нас озеро.
А як хочеш? Да, води так стало хорошо.
Закинули ми кормушки і паралельно будемо на поплавок пробувати. Владик там став, а я стану з цієї сторони. Аж колокола задзвеніли.
Кончик трошки дергає. Рибка підходить потрошку. Тут поставлю. Ось ту саму точку закину.
Ждать, чи може мене стягнуло, бля.
Та там же ж три крючка.
Ну, тоже я просто думаю.
А парочка просто так не стягне. Я на твою поставлю, а ти на мою станеш. Щось я зарепенив не ту сторону.
Не загрузив, бо трошки вітер щось. Як буде. Я така я.
Ти перекинь, от ну його нахуй. Давай, я перекину.
Думаєш? Та хай, просто ні, перестав просто сюди да і все.
А. Дивися, давай, спеціаліст.
Тебе руки не
Камеру побачимо, а? Як захочеш удочку. І есть у нас, есть у нас що тут? Карасик. Вот такий от хороший. Взяв зразу навіть на, на два гачка. Взяв на черв'ячка. Такий ладошечний.
Отака от плотвичка взялась. Кидали на карася, взялась плотвичка.
Спіймали пару карасів, рішили їх піджарити і разом тут і повечеряємо. От таких двох карасів зараз будемо чистити і пробувати готувати.
Так, рибка чиститься. Костер уже догорає. Зараз будемо готувати. Вирішили ще як в дитинстві хліба пожарить. Буде і риба в нас жарена, і хліб жарений.
Ось таке озеро. Вулички.
Карасі наші піджарились, зараз будемо вечеряти і потім, може, підемо половимо ще руками трошки.
Так що приємного апетиту.
Їмо і все. Дуже смачний вийшов карась.
Ось таке у нас наступне клювання. Щось таке хороше упирається. Ну, так акуратно по берег, на берег, на берег, щоб не оборвався. От такий. А ну давай я в руку возьму.
Гігант.
Гігант, грам чотириста. Ось такий. А ну держи його.
Отак от, друзі. Отакі карасі у нас тут беруть. Все, повечеряли, зараз підемо руками попробуємо половити. І побачимо, що і як воно тут у нас буде.
А, утік, утік, хороший. І тут пусто. Хороший такий, що варить.
Ай-яй-яй-яй, ушов, ушов.
Що? Наконец. Є ось такі карасі. Нарешті догнали. Ось такі. Такі грам по чотириста. Додому. Красивий, а? Да. Глянь. Вообще между веток, между веток так сидів. То його, може, наоборот, загнали трохи у кущі, а то там побігали. Ну, конечно, втекло в мене їх тут. Ну, може, трошки ближче їх поставити.
Ні, воно щоб видно.
Воно ж горить. Ми вже так далековато ми були.
Нормально.
Отсюда зажмури, і отсюда непонятно. Долбав. Хоч одного потрогав і все, а?
Двох.
О.
Да.
Кущарі хороші. Вообще зачетні кущі. Нема нічого. Невеличкий є.
Есть? Отак, друзі, зразу два.
Дуплетом б'ємо. Смисла нема. Он знімай. Ось такий от невеличкий, ну єсть. Тут такі лапки. Буду що. Вон везде він.
Тут хоч глибина поярче, вон диви, що робиться.
Вон. Даже от тьма. Вон, диви, що там робиш. Да ти що я даже да, не достаю.
Тут. Та ти щас набереш.
А ось до карасів держу.
Достав?
Да. От такі от карасі, вон покажи жмурі, які тут везде. А глибоко і дуже важко їх достати. Ладно, погнали, п'ять мене будемо пугати, перейдемо. Там я, я йду по них топчуся. Такі от, грам по триста. І один утік.
Возле ноги щось десь рився.
Лазить, а? Тихо, не падай. Взяв?
Невеличкого. А набрав, блядь.
<laughs> От такі от.
Приключення.
Да, ну вода тепла. Попробуй ще. Дальше здорово жмурить. Нема, да?
Не, все, може, втекли. То ли на місто вертається.
Трогаєш, а?
Да. Все, наверное, вже ушов.
Бля, ну все одно невеличкий, блядь.
О, щось под ноги, наверное, ушло ось.
М? Бля, був, а є. Що таке?
Може був. Нема. Ніхуя.
Есть, есть, от такі от. Смотнув, якщо чесно. Оце він. Диви, який. От такі от, з полкіло.
Уф.
Там ще вроді би один сидів.
Да.
Да, вже нема. Ну, хороший такий самий був. Я на ось його. Я це тут і в прошлом разу брав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Есть? Угу. Так, а ну стой. Богдан нарешті узяв у нас от такого лаптя.
Що тільки що проглотили буквально.
На грам триста. Ой, які гниди, Серега. Хороший же ж був, такий самий.
Отакий ось у нас результат. Декілька прям здорових машин є. А решта плюс-мінус всі однакові. Так, все, трішки ми підловили, будемо збиратись додому. Я думаю, більше нам і не потрібно.
Да, чудова була риболовля, так що всі підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте про коментарі. До побачення.
До побачення.